Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже захоплюючий лист. І я з радістю вам його зараз зачитаю. Кілька місяців тому ми з Дмитром одружилися. Влітку моя подруга їхала на море і запропонувала мені поїхати з нею. Чоловік був на роботі, тому я подалася на відпочинок сама. Давно я мріяла побувати на морі, тому не могла собі дозволити відмовитись від такої пропозиції. Полетіли ми до Єгипту. На путівку я заробила сама, адже останніми місяцями дуже багато працювала на роботі. Тому й вирішила, що ця зміна обстановки мені просто необхідна. Одного вечора ми з подругою прогулювалися по пляжу і побачили, як падає зірка. Перше, що прийшло в голову, загадати, аби у нас із Дімою народилося малятко. Я давно про це говорила із ним, але він просив трішки почекати. Дмитро був переконаний, що нам потрібно міцніше стати на ноги, назбирати гроші, купити житло, а тоді й про дітей думати. Ну от, цю тему я більше й не піднімала, адже і так була щаслива у шлюбі. Коли я повернулася із відпочинку, то зрозуміла, що в моєму організмі відбуваються зміни. Коли зробила тест на вагітність, то побачила там дві смужки. Я наскільки зраділа, що просто не могла приховати емоцій. Відразу побігла розповідати новину чоловікові. Спочатку він також зрадів, а потім сказав, що я зрадила йому на відпочинку. Така заява мене не те щоб розлютила, а дуже образила. Коли лікарка сказала нам про терміни вагітності, то чоловік ще більше засумнівався у мені. Мені здавалося, що весь світ рухнув, аж поки не народився наш син. Він був точною копією Дмитра. Тож тепер ми ні на секунду не сумніваємося у батьківстві. Сама не знаю, як таке може бути. Може, все ж таки мені допомогла завітна зірка? В будь-якому випадку я щаслива. І щаслива, що маю такого чоловіка, який став батьком для дитини. Найкращим батьком. Любі друзі, а як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.